Что касается блокировки социальных карт, к ним относятся социальные выплаты на детей, социальные выплаты по инвалидности, определенные социальные, там еще несколько видов, около восьми. Так вот, задача, запомните все. Вы идете в банк, не к виконавцю, в банк, и берете по тому рахунку, который есть социальным, вы об этом знаете, берете справку в банке за выплаты за последние шесть месяцев, и берете такую справку с указанием, что ИБАН ваш, на который приходят деньги соцзахисту, является социальным, социальным счетом. После этого вы берете эту справку, пишете заяву приватному виконавцю з вимогою, не заяву, з вимогою, розблокувати соціальний рахунок, соціальний рахунок, з тим, що він не має права стягувати грошові кошти за виконавчим написом з цього соціального рахунку, оскільки є належний доказ, це довідка з банку з мокрою печаткою, засвідчений належно, належним чином. Ви цю довідку, ви цю заяву вимогу направляєте з заказним повідомленням, щоб у вас була опис та накладна з трекінгом. І на цьому крапка. Якщо приватний виконавець отримав цю вашу вимогу, він должен негайно припинити стягнення, він виносить відповідну постанову, або він не виносить відповідну постанову, ви бачите, що він рахунок заблокований. У разі, якщо він отримав на слідуючий день, ви бачите по трекінгу, чому накладна з трекінгом повинна бути. Ви дивитеся, Укрпошта, відстежити відправлення. Ви забиваєте туди тут номер, який у вас є накладною з трекінгом. Ви бачите, що приватний виконавець отримав. Якщо на слідуючий день у вас не розблокований рахунок, і там ще пару днів треба, ну, почекати, в тому випадку ви маєте право звернутися до адміністративного суду, окружного адміністративного суду за вашим місцем відкриття виконавчого провадження з вимогою щодо протиправних дій приватного виконавця. В даному випадку суд буде стояти на вашій стороні, він провів відповідну постанову про скасування постанови про звернення стягнення з вашого соціального, соціальної картки або рахунку. Після цього а, маєте право подати паралельно, паралельно, я рекомендую, я так вже робила, паралельно подати скаргу на дію приватного виконавця а, в департамент а, приватних виконавців, в дисциплінарну, вибачаюсь, в дисциплінарну палату приватних виконавців а, скаргою на дії приватного виконавця щодо протиправних дій. Заява про вчинення приватного виконавця протиправних дій. Ви прикладете тоді такі от, а, свою вимогу, копію з трекінгом, що вона була потрібна роздруківка трекінгу що, з Укрпошти. Крім того, ви в обов'язковому порядку прикладуєте копію постанови про відкриття виконавчого провадження, свого паспорта, код, і обов'язково ви прикладуєте а, свідоцтво про народження дітей або хто там у вас ще на утриманні є, що стало підставою, вибачте, Що стало підставою е, саме відкриття цього соціального рахунку? Е, коли ви відкриваєте соцзахист, ви відповідаєте відповідні якісь документи, е, на підставі яких вам відкривають соціальний рахунок, куди вам держава сплачує грошові кошти. Тобто там декілька должно бути ще документів докладених, це свідоцтво про народження або дітей, або чоловіка, якщо він у вас інвалід і знаходиться, ну там, я не знаю, там на утриманні, або батьки похилого віку, або самі ви являєтесь інвалідами і вам сплачує держава грошові кошти. От. І тому ви ці докази прикладуєте і направляєте також з описом, з описом в обов'язковому порядку. І щоб у вас була накладна з трекінгом, тобто не просто рекомендованим, це не підходить, оскільки там не видно, що саме ви докладаєте в заяві, в скарзі до дисциплінарної палати. І тоді вже ставиться питання, вони відповідно реагують, і як от недавно приватному виконавцю Журіду на підставі такого звернення була дисциплінарна палата, поки що винесла догану. Це з вчорашнього аналізу дій, які ми з Михайлом розбирали, Журіду саме з цих підстав була винесла догана, оскільки він заблокував соціальний рахунок, а хоча йому була, це не з нашої справи йому була соціальний, не з нашої справи йому була догана, але я вже подивилася, йому одна, одна особа написала таку вимогу, він цього не зробив, вона написала скаргу до, Мін'ю, до дисциплінарної палати приватних виконавців іменно. І, і зокрема, і, зокрема, з цього питання і було винесено рішення, йому вліпили догану. І тепер у приватного виконавця є проблема. Якщо один раз була догана, дважди була догана, третій раз йому анулюють свідоцтво. Тобто, а, от таке треба робити, щоб себе захистити, треба, не, треба щось писати, якось звертатися, щоб були відповідні письмові, не просто повідомлення, ви повинні завжди писати слово, таке слово заява. Це м, в Україні і во всьому, ну, во всьому світі дійствує таке заявительне право. Заявительне право – це коли особа я заявляє про те, що щось порушено. Тобто не просто повідомлення, де ви надаєте інформацію. Тобто, ну, можуть реагувати, можуть не реагувати, але на заяву вже повинна бути відповідна, відповідна дата відповідь. Зрозуміла, чітка, оскільки, крім того, вони є суб'єктами, яке держава надала їм право здійснювати примусове виконання виконавчих написів та рішень, тому вони зобов'язані вам, коли це соціальний рахунок, протягом одного дня надати відповідь або розблокувати, або відмовити вам, не, не чекати цілий місяць, що це о, закон про звернення громадян. Ні, це інше, це закон про виконавче провадження. І тобто в даному випадку касається ваші права та інтереси, оскільки це соціальний захист, тобто у вас є деякі труднощі в житті, не зря відкривають такі рахунки.
Тому за вашою скаргою, заявою скаргою могли, можливо притягнути. І аби там треба дзвонити і казати приватнику, приватному виконавцю казати, Андрюша, не казати, що в даному випадку ми пишемо скаргу, якщо ви нам не розблокуєте рахунки. Ну, треба шантажувати, а що робити?